Творчий вуз творчо себе презентує. У Житомирському інституті культури і мистецтв вперше в цьому році відбулася гостинна зустріч майбутніх студентів та їхніх батьків. До міського палацу культури прийшло чимало старшокласників та випускників, які своє майбутнє вирішили пов'язати з мистецтвом.
Мені це дуже інтересно поспілкуватися з цими людьми, які тут учаться і викладають.
Вже 15 років Житомирський інститут культури готує фахівців за такими спеціальностями, як музичне мистецтво, дизайн, документознавство та інформаційна діяльність, театральне мистецтво та менеджмент соціокультурної діяльності. Також при навчальному закладі працює і молодіжний експериментальний театр, який виступає не лише в області, але й в інших регіонах України і навіть за кордоном. Усі ці професії на сьогоднішній день користуються попитом у сучасної молоді, розповідає очільник вузу Леонід Іванович Данчук. Тому труднощів з набором студентів інститут не має.
Слава Богу, до цього року ми завжди набирали достатню кількість при вступній кампанії до себе абітурієнтів.
На день відкритих дверей випускники шкіл змогли не лише почути історію інституту, його традиції та за якими спеціальностями тут готують фахівців, але й на власні очі побачити концертні візитівки, які продемонстрували студенти та викладачі вишу.
Ми зацікавлені, щоб про інститут знали і до інституту йшли, тому що справді професії, які ми даємо, вони конче востребовані у нашому суспільстві.
До речі, такі зустрічі з майбутніми студентами Інститут культури проводить не лише в Житомирі, але й в районних центрах області і у великих селищах, аби кожен бажаючий міг доторкнутися до мистецтва.